Маємо цікаві ініціативи від Кабінету міністрів України. Я думаю, що якщо наші глядачі не в курсі, то маємо їм повідомити, що хочуть позбавити внутрішньо переміщених осіб державних виплат. Та при тому, що це має відбутися вже буквально незабаром, 1 лютого, тобто ці ВПО будуть скорочувати. Що це означає, пане Аркадію, про що йде мова, наскільки масштабними можуть бути ці скорочення?
Ви знаєте, для деяких ця ініціатива Кабінету міністрів номер 332, можна подивитися на сайті, вона не цікава, а просто вбивча, тому що мова йде про сотні тисяч внутрішньо переміщених осіб з Бахмута, з Маріуполя, з Луганської та Запорізьких областей, Херсонської області, які втратять допомогу від держави. Вона невелика, звичайно, це 2000 гривень, це, ну, на наш час це дуже смішні гроші, проте для багатьох людей це речі для проживання, тому що люди втратили свої будинки на тимчасово окупованих територіях, втекли від війни, виїхали з сім'ями, вимушено були покинути свої домівки. І держава наразі з 1 лютого їх позбавляє цієї допомоги. Як я розумію, аргументуючи це тим, що люди, які оформили допомогу до 1 серпня 2023 року, вже мали якось зробити собі побут. Проте в воюючій країні, на нашу думку, це не є реальним. І ми на сайті Кабінету міністрів була зроблена петиція про продовження виплат. Її в короткий термін підписало 25 тисяч осіб. І знаєте, найстрашніше те, що багато людей навіть не знають і не розраховують про те, що з 1 лютого їх позбавлять виплат, тому що ми бачимо в деяких ЗМІ, що у нас в державі тільки все добре, все добре, все добре, а потім, коли все це стається, пожежа починають гасити тільки тоді, на превеликий жаль.
Та знаєте, це просто дивно, коли ми дивимося на систему перебування і підтримки вимушених біженців, переселенців в Європу, то там теж є свої скорочення, та далеко не всі держави готові безкінечно допомагати українцям. Але принаймні зараз мова не йде про те, щоб так різко взяти і це скоротити. І що мене найбільше дивує, тут же розписуються підстави, та як все це має відбуватися, на яких підставах має відбутися ця перевірка ВПО і чому можуть позбавити. Що мене вразило, це повідомлення від третіх осіб. Тобто фактично це ледь не закликають українців, знаєте, доносити на якихось там сусідів чи щось таке. Але що ж має таке відбуватися в житті людей, які отримують цю виплату, справді в 2000 гривень, щоб її позбавити? Навряд ми з вами припускаємо, що переселенець з Бахмуту купить собі Бентлі.
Потрібно розуміти, що особисто, на мою думку, війна 21-го століття триває не тільки за територію. Ми, звичайно, радіємо, коли наші захисники Збройні Сили України звільняють там кожне село, кожен клаптик української землі. Проте війна 21 століття в першу чергу триває за кожну окрему людину. І цю війну ми маємо виграти. І коли Кабінет міністрів забирає підтримку у людей, цю мінімальну підтримку, це елемент цього програшу. І наша асоціація зараз займається тим, щоб молоді люди з тимчасово окупованих територій, які переїхали, які обрали Україну свідомо, які багато з них пережили принизливі історії з фільтрацією, з поїздкою через країну-агресора, через чужбину, вони добиралися додому і вони втратили абсолютно все. Вони приїхали в рідну країну, і так, у них багатьох з внутрішньо переміщених осіб є робота, є вже якийсь маленький побут, який вони наладили, але ця допомога, вона є, на мою думку, дуже сильно критичною. Навіть у мене є багато знайомих, які виїхали з сім'ями і які заробляють гроші на те, щоб себе прохарчувати, а ці там 2000 гривень, які на кожного члена родини дають, вони за ці гроші винаймають квартири. І під час війни ця допомога, вона є критичною. Це звичайно, погано, коли людям дають рибу замість вудочки, але під час війни це є виправданим.
Та, знаєте, ми пригадуємо історію з 2014 року. Ми всі таки і десь і обурювалися, і дивувались, коли люди, які були вимушені покинути окупований Донбас, потім починали повертатися в Донецьк і Луганськ, і українці так знизували плечима з питаннями, ну як таке можливо, ви повертаєтесь до ворогів. А дуже часто люди пояснювали, кажуть, ми поїхали по різним українським регіонам, ми не знайшли себе, ми не маємо можливості винаймати якесь помешкання, сплачувати за нове життя і повертаємося в добре знайомі стіни та в свої квартири. То, враховуючи цей досвід, пане Аркадію, знаючи, що ви і ваші однодумці, і солідарна молодь, ви часто буваєте на Донбасі, ви точно бачите те, що відбувається із зруйнованими нашими містами і регіонами. Чи бачите ви туди повернення людей, які не змогли знайти себе в інших українських регіонах і не отримавши підтримку від держави?
З приводу повернення на тимчасово окуповані території я прокоментую. Хтось шукає, знаєте, економічне обґрунтування допомоги внутрішньо переміщеним особам, воно в мене є. Треба розуміти, що багато з людей, які повернулися з тих чи інших причин на тимчасово окуповані території, повернулися до нас після 24 лютого зі зброєю після примусової мобілізації. І це є голим фактом, що громадяни України вимушено штурмували Маріуполь і Авдіївку та інші місця. І це є великою трагедією, це є великою виною російського народу на сотні років, проте наша держава має робити все, щоб цього не було. І Часто їздивши на Донеччину, я бачив людей навіть вже в Бахмуті часів осені 2022 року, які не знали, об'єктивно не знали, куди їм евакуюватися, не дивлячись на те, що вони жили під градами, під обстрілами артилерії і так далі, вони не знали, куди їхати. Я розумію, що наша держава не була готова до такої кількості вимушено переміщених осіб, яких зараз тільки за офіційною інформацією 4,7 мільйони осіб у нас в країні. Проте ми маємо робити все, це теж війна за кожну людину, за кожне життя. А зараз українцям потрібна дійсно, кожен українець зараз потрібен.
Правда ваша. В 22-му році ми бачили, як мобілізовували людей просто з вулиці. Як ми знаємо, досі в Донецьку, Луганську чоловіки дуже часто не виходять зі своїх помешкань, щоб не стати частиною цієї примусової мобілізації. Що тут скажеш? Та? І там, і деколи і в нас є ця операція «Бусік», але дуже важливо подбати про тих, хто через війну втратив все, і їх підтримати. Дякуємо Аркадію за те, що і просвітили нас в цьому питанні, підсвітили його та і нагадали про важливе. АркадійПетросян, голова Асоціації молодих ВПО України, був, друзі, гостем на прямому.